Так, агент номер 1, ви бачите ціль? Так, звісно, сер. Це купа підлітків. Вони щось задумали. Ну ти на мене представ. Відстань, сам перший починай. Я туди. Що з ними там? Вони б'ються, сер. Агент номер 1 може починати. Через 5, 4, 3, 2, 1. Пуск. Пуля вже вилетіла. Вилетіла. Ще через пару секунд вона попаде в них. Агент номер 1. Давай, не підведи мене. Щось у них там якісь проблеми. Але зараз. Дві пулі вистрілю ще. Ще. Треба, щоб вже ж, напевно. Я вже думаю, що вони мертві. Я теж так думаю. Підбивай платформу. Зроблено, сер. Так. Відмінна робота. Вони падають. Вони впали. Агент номер 2. Кидай гранату. Виконано, сер. Всі біжіть в укриття. Граната кинута. Всі в укриття. Ви мене почули? Так, сер. Граната кинута. Коктейль Молотова. Так, сер, вже летить. Вони починають горіти.
Це дуже добре. Кидаю заморожуючу гранату. Всі в укриття. Всі без виключення. Агент номер 3. Ти скидуєш ядерну бомбу на них? Вже йду, сер. На рахунок три. Раз, два, два з половиною. Три. Ядерна бомба лети. Скоро від цих підлітків нічого не відстане. Вже летить. Всі в ядерне укриття. Ви мене почули? Так, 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 сер. Летить. Скоро буде на землі. О! Ні. О! Сигнал обірвався. Робота виконана. Ви молодці.